Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Сергій Сергійович Яренко народився 28 березня 1993 року у селі Погреби, що на Київщині. Зростав хлопчик у звичайній працьовитій сім'ї. Щоправда, з дитячих літ йому довелося замінити в родині батька, тому весь тягар чоловічих обов'язків завжди лягав на юні плечі хлопця. Навчання у школі не дуже було до душі хлопцеві. Змалечку активний, допитливий, життєрадісний, Сергій захоплювався технікою та будовою різних транспортних конструкцій. Тому й після закінчення школи юнак вирішив поєднати своє захоплення із професією та вступив до Київського вищого професійного училища залізничного транспорту та закінчив навчання зі спеціальністю слюсар з ремонту рухомого складу. А далі була строкова служба у війську. Військова справа була до душі хлопцеві. Він проявляв ініціативу та зацікавленість, отримував хороші відгуки від командирів та заслужив повагу серед товаришів та командування. Загалом товариський Сергій мав безліч друзів, не боявся заводити нові знайомства, у компанії був веселим та позитивним. Після служби у 2012 році Сергій повернувся до мирного спокійного життя, влаштувався на роботу за фахом, частково займався ремонтом автомобілів, а згодом змінив діяльність та долучився до бригади із буріння свердловин. Наприкінці 2021 року Сергій приймає рішення поїхати на роботу за кордон. Проте вже з першими ракетами по українських містах 24 лютого 2022 року молодий, амбітний чоловік добровільно повертається додому і стає на захист своєї батьківщини. Сергій долучається до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, захоплює побратимів та командування своїм завзяттям, мотивацією, хоробрістю, ідейністю, патріотизмом. Старший солдат Сергій виконує різноманітні бойові завдання на найскладнішому Донецькому напрямку – під Лиманом, Краматорськом, Бахмутом, на Південному фронті, на Херсонщині. Свій останній бій воїн, герой Сергій Яренко прийняв 13 березня 2023 року поблизу Часового Яру. Загинув героїчною смертю, виконуючи бойове завдання, залишився вірним присязі та своїй державі. Похований герой у своєму рідному місті Васильків. У Сергія залишилась осиротіла мати Світлана та дівчина Наталія, яка вчиться жити із болем, який не може залікувати навіть час. Важко бути тим, про кого колись ми всі читали у книжках. Тепер нам не треба вигадувати героїв, щоб надихати наступні покоління. Історичні часи тут і зараз. І ніхто не має права стояти осторонь в ім'я тих, хто віддав за кожного з нас найдорожче – своє життя. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.